Видавництво four Mamas презентує антистресові казки та ігри для дітей віком від трьох років. На сторінках видання на вас чекають двадцять чотири казки та п'ятнадцять вправ ігор. Книга присвячена героїчним захисникам України та українцям, які вірять та наближають перемогу. Це казка у казці. У ній мама розповідає своїм дітям оповідання про нову реальність, пояснює складні речі, що відбуваються навкруги. А вправи та ігри допоможуть дитині впоратися з тривогою, стресом та страхами, навчать деяким технікам розслаблення та позбавлення негативних емоцій, сприятимуть розвитку емоційного інтелекту. Мовою казок книга розповість дітям про проблеми, які виникають у важкі воєнні часи: захист батьківщини, вимушене переміщення, розлуку з рідними, втрату домівки тощо. Ці історії стануть корисними для усіх, адже вони вчать толерантності та розумінню. Так само книга буде корисною батькам, що дбають про розвиток навичок життєстійкості, стресостійкості та емоційного інтелекту своїх дітей. Книгу варто читати та обговорювати разом, особливо під час сімейного дозвілля. Замовляйте книгу антистресових казок, яка допомагає вірити у краще в ці складні часи.